Лічильники об'ємної витрати барабанного типу широко використовуються в калібрувальних та повірочних лабораторіях, адже дозволяють вимірювати малі значення об'єму та об'ємної витрати газу з високою точністю. Перед початком проведення процедури повірки чи градуювання із застосуванням еталонного лічильника барабанного типу, в першу чергу потрібно перевірити та скоригувати положення лічильника відносно горизонту. Необхідністю є і перевірка заданого положення рівня рідини. У якості рідини зазвичай використовують низьков'язке мастило, а кількість робочої рідини залежить від типорозміру лічильника. Приблизна кількість вказується в експлуатаційній документації, наданій виробником. Замкова рідина має значну теплову інерцію, що спричиняє необхідність дотримання температурного режиму, що зазначається у відповідних методиках виконання вимірювань. Така особливість еталонного лічильника зумовлює необхідність здійснювати контроль рівня робочої рідини декілька разів протягом робочого дня, щоб гарантувати належну достовірність проведених вимірювань. Еталонна база Д Б «Івано-Франківськ стандарт метрологія» дозволяє проводити калібрування еталонних лічильників об'єму та об'ємної витрати газу барабанного типу від одного дециметра кубічного. Це єдине місце в Україні, яке має необхідне обладнання та кваліфікацію для виконання таких робіт.